Хоч на один день, але побувати в Китаї – це ще та пригода і точно незабутні враження. А побувати в Китаї без візи, рухаючись з Таїланду в Європу, це ще й класний лайфхак, про який я і розкажу в цьому відео. Тож сідайте зручніше, заварюйте собі лапшу або китайський чайок, ми починаємо. А почнемо з того, що я Ліза, останній рік я жила як digital nomad, подорожуючи країнами ПСА Південно-Східної Азії. І на моєму каналі ви можете знайти корисні і інформативні відео про Таїланд, В'єтнам, Індонезію, Камбоджу, Малайзію і Філіппіни. Ну а тепер ще й з Піднебесної. Це відео я записую вже в Україні, на деякий час я тут. Як то кажуть, де б ти не був, ти завжди повернешся додому до свого стоматолога. Але закінчуємо цю лірику і переходимо до моєї поїздки додому з Таїланду через Китай. Але спочатку маленька вибірка з Вікіпедії. Китай – це народна республіка і займає четверте місце у світі по площі, поступаючись тільки Мордору, Канаді і Штатам. Друга за чисельністю населення і є однією з провідних космічних держав світу. Володіє ядерною зброєю та найбільшою у світі армією за чисельністю військовослужбовців. Що я можу сказати? Адська суміш – ця Китайська Народна Республіка. Для поїздки в Китай нам, українцям, потрібно зробити візу. І ця віза штука не із простих, тому що як мінімум в Україні консульство Китаю тимчасово не здійснює прийом іноземців у зв'язку з відсутністю технічних можливостей. Уявіть собі, провідна космічна держава, яка володіє ядерною зброєю та має найбільшу в світі армію, не здійснює прийом іноземців в консульстві нашої країни за відсутністю технічних можливостей. Ну, здивували китайці, так здивували. Тобто для отримання візи в Китай треба їхати в Польщу або в іншу сусідню країну. Але в нас, українців, от знову здивували китайці, є транзитний коридор, а саме до 72 годин, якщо в'їзд здійснюється через пункти пропуску у містах Чанша, Гуйлінь, Харбінь, і до 144 годин, якщо в'їзд здійснюється через пункти пропуску у містах Пекін, Шанхай, Тяньцзінь, Гуанчжоу, Женьшень і так далі по списку міст, про які я ніколи в житті не чула. В описі до відео я залишу посилання на офіційний сайт. Там ви можете детально ознайомитися з правилами перебування в Китаї. Тобто там написано, що ви можете влетіти одним аеропортом в Шанхай, а вилетіти навіть іншим протягом 144 годин. Що таке транзитний коридор? Це коли ви летите з точки А в точку Б через точку В. В нашому випадку це було А Пхукет, Б. Будапешт, через В. Шанхай. Тобто полетіти в Китай по транзиту ви можете тільки в тому випадку, якщо ви летите в третю країну. Пхукет, Шанхай, Пхукет не вийде. Маршрут має бути обов'язково в третю країну, наголошую. До речі, такі правила працюють для нас і в Сінгапурі. Що стосується Гонконга, то нам, українцям, віза не потрібна взагалі на термін до 14 днів. Уявіть собі, ви можете прилетіти в Гонконг абсолютно без візи і без транзиту. Єдине, що на кордоні вас можуть просто не пустити і відправити назад. Так, такі випадки є. Я особисто знаю таку людину. Олег, привіт. Протримавши якийсь час, можна так сказати, на допиті, його не пустили і відправили назад. Повірте, я сиділа 8 годин в аеропорту Мехіко, я знаю, що це таке, але мене хоча б впустили в Мексику. З чим це пов'язано саме в Гонконзі? Ну, з тим, що деякі лідери гонконгських протестувальників надихалися, а може і зараз надихаються українським майданом. І навіть на одному масштабному антиурядовому протесті був помічений український прапор. Тому всі українці, які приїздять саме в Гонконг, автоматично підпадають під підозру заворушників мітингів в країні, де свобода слова – це ні-ні, не чули. Але повертаємося до Шанхаю. Коли я дивилася квитки з Пхукету в Європу, найдешевшим варіантом був саме такий маршрут. Вдумайтесь, з багажем 23 кг і 8 кг ручна поклажа, Пхукет, Будапешт, Shanghai Airlines 251 євро. Це джекпот. Звісно, на таку ціну повпливало, на мою думку, це покупка заздалегідь і місяць, а саме травень, який в принципі вважається для Азії не так, щоб місяцем високого сезону. Але якщо погратися з датами, то можна знайти такі супервигідні квитки і на інші місяці, якщо ви летите з Європи в Таїланд або навпаки. Ніби всі технічні моменти розказала, переходимо до нашої поїздки. Але зроблю ще такий маленький відступ від теми, бо ви часто питаєте мене в коментарях або в моїх соціальних мережах. До речі, підписуйтеся на мій інстаграм. Ліза, а за які такі гроші ти подорожуєш і чим ти взагалі займаєшся? А я вам відповім, що останній рік я займалася фільмуванням і монтажем відео на фрілансі. Це невеликі гроші і точно не стабільність, бо сьогодні в тебе є замовлення, а завтра в тебе замовлень немає. Тому у всіх своїх відео я завжди розказую про бюджетні варіанти житла, про бюджетні перельоти, як, наприклад, в цьому відео, і як краще і де зекономити. Але от нещодавно, знаходячись на Пхукеті, до мене прийшла думка, що я більше не хочу цим займатися. У зв'язку з тим, що монтаж не приносить багато грошей, а часу займає ну реально дуже багато. Тому я почала шукати нову сферу, де я можу заробляти більше, вкладаючи менше свого часу і мати фінансову можливість далі подорожувати. Скажу чесно, довго шукати не прийшлося, бо ця сфера реально лежала на поверхні. В більшості випадків українців, яких я зустрічала в Азії, це або IT, або фотограф-відеограф, або людина, яка займається Криптовалютою. Я точно не IT, а от тема криптовалюти мене зацікавила. Бо останні півроку я отримувала зарплату в криптовалюті, але максимум, що знала, так це як вивести гроші з криптогаманця на свою карту Монобанк. Не лякайтесь, цей канал є і буде про подорожі, але я хочу почати ділитися своїм шляхом знайомства з криптою і як я використовую крипту в своєму житті і в подорожах. Бо поки хтось думає, що криптовалюта – це скам, або те, на чому можна тільки втратити, а не заробити, або що це довго і складно, скажу, що я особисто знайома з багатьма людьми, які не просто мають можливість подорожувати, користуючись криптою, а ще й мають фінансову незалежність, великий дохід і живуть своє чудове і прекрасне життя. Крипта – це реально наше майбутнє, і поки хтось думає, чи варто, чи ні, я думаю, що це майбутнє просто проходить повз мене. Так от, я достатньо довго була в пошуках, з чого взагалі почати. Безкоштовна інформація на Ютубі мені, чесно, в цьому абсолютно не допомогла, тому я почала шукати курс, правильний курс, який дасть мені уявлення про крипторинок і як я можу на цьому заробляти. Я такий курс знайшла і вже почала його проходити. Якщо ви так само, як і я, думаєте про крипту і не знаєте, з чого почати, то я рекомендую курс «Криптоінвестор з нуля». Чому? Бо я була на безплатному ознайомчому вебінарі, мені зімпонувала його лідер і структурована подача матеріалу. І що немало важливо особисто для мене, курс української мови. Дивіться, це не реклама, я курс купила за свої гроші, я просто хочу з вами поділитися. Якщо ви теж в пошуках, як була я, посилання на цей вебінар безплатний, я залишу в описі. Повертаємося до наших китайських справ. Літак з Пхукета вилітав о 23:00. До цього ми зачекінилися і здали багаж, який я отримала аж в Будапешті. В літаку, на наше здивування, були безкоштовні напої, наприклад, як ось це китайське пивко. Тобто, знаєте, спали ми добре. А сіли в Шанхаї в аеропорту Пудонг о 5:20 ранку. Пройшли на паспортний транзитний контроль, заповнили транзитну картку, пройшли цей контроль, нас відвели ще до стійки поліції, де нас записали під карандаш, ну і відпустили. І ми на радостях почали шукати камеру схову, щоб залишити важкі рюкзаки і взяти з собою тільки найнеобхідніше, тобто камеру і штатив. Камера схову в наш час працювала оплата тільки готівкою. В мене були юані, <laughs> навіть не питайте звідки, але якщо у вас юані немає, то трохи далі від камери схову є обмінник. $100 виходить 636 юаней. Одразу спойлер, ми поміняли $200, тобто вийшло 1270 юаней, і десь під 300 юаней ми привезли з собою додому. Назад в Азію треба летіти знову через Китай, бо в Україні юані не поміняєш. Після обміну валют найправильнішим було б купити хоча б одну сім-карту, але ми чомусь вирішили, що вона нам не потрібна. Ми ж в Китаї, тут всюди має бути інтернет. І це було наївно. Інтернет в Китаї є, в аеропорту і в кафешках, але це повна Жесть. Перше, що ви маєте знати, Китай – це закрита країна, і інтернет там контролюється, ну як для прикладу, телевізор в книзі Орвелла 1982. Звичні для нас додатки по типу Google Карт, я не кажу вже про решту, там просто не працюють. В Китаї все своє, свої карти, свої соцмережі і так далі. Ви можете підключатися до Wi-Fi, але без хорошого VPN ви ризикуєте залишитися абсолютно без зв'язку і поняття, куди вам їхати. А англійські китайці ні-ні не чули. Вони просто нею не говорять від слова взагалі. Так, один дядечко зупинився біля нас, побачивши наші такі квадратні очі біля карти метро, і його англійська була супер. Він люб'язно проконсультував нас, куди нам краще їхати. Але в 99% китайці вас не зрозуміють. І як нам здалося з Аліною, ми не те, щоб їм не подобалося, їм на нас було просто як то на туристів, знаєте, наплівать. Якщо ви без інтернету і заздалегідь закачаного VPN, то рахуйте, все пропало. Але нам пощастило з дядечкою, він нам порадив поїхати на метро до станції Люджанцзю, до відомої телебашти, а від неї переплити на паромі на інший берег. Що ми і зробили. Є інший спосіб добратися з аеропорту Пудонг до цієї станції, якщо ви хочете, як то кажуть, екшен. Є потяг, який називається Маглів, швидкість якого досягає 300 км в годину. Ну, а вже потім пересісти на зелену гілку метро. Шанхай – це абсолютно індустріальне урбаністичне місто. В центрі або в околицях ви не знайдете нічого подібного до старого міста. Воно є, але знаходиться дуже далеко. І як до нього добратися з аеропорту публічним транспортом, я чесно не маю жодного поняття. Окрім як викликати таксі, яке я теж не маю жодного поняття, як викликати. Ми намагалися знайти ось цю локацію, але за відсутністю інтернету нам цього не вдалося. А що нам точно вдалося, так це абсолютно випадково натрапити на таку собі дуже круту вулицю з магазинами і кафешками, де абсолютно чарівно як вдень, так і абсолютно футуристично вночі. Ми провели цілий день, гуляючи по Шанхаю без інтернету і поняття, куди нам треба. Спостерігали за місцевими, їли смачну китайську їжу, яка є моєю найулюбленішою, пили місцеве пивко і просто кайфували від того, що я, звичайна дівчина з Нової Каховки і Аліна з Черкащини опинилися на секундочку в Китаї, країні з комуністичним режимом, закритим інтернетом і абсолютно не схожими на нас людьми.
А ввечері, коли ми побачили масштаб цих різнокольорових підсвіток, то я не буду брехати, дух захопило. Ну, в цьому, звісно, китайці молодці. Як то кажуть, що встигли за цей день, то й встигли. Але якби ми підготовилися краще заздалегідь, то було б, звісно, ще краще. Хоча ми ні про що не жалкуємо, ми просто були в моменті. Десь о 9 вечора ми повернулися назад в аеропорт, забрали наші речі з камери схову, прийшли знову на паспортний контроль і о 2 ночі сіли в літак до Будапешта, який летів 13 годин. Нас два рази кормили не супер їжею, тим не менш, майже всю дорогу ми проспали і приземлилися в Угорщині о 7 ранку. Пройшли паспортний контроль і блаблакаром відправилися додому. Жодного разу не пожалкувавши, що обрали саме цей маршрут. Маю надію, це відео було хоч трошечки корисне. Якщо так, то не жалійте вподобайку, підписуйтесь на канал. Наступне відео буде про магічний тайський острів Панган. Ну, а далі буде видно. Як тільки вирішу свої зубні питання, обов'язково відправлю свою наступну подорож цим зламаним, але в той же момент таким прекрасним світом. Всім бажаю миру і добра. Побачимось!